Центр Трускавця. Віла Крістіна. Відносно новий будинок збудований. Паркан переїхав. А ми йдемо до бювету, це 12 година. 12:15. О, до речі, Юлії, бачите, які гарні шорти. Починав показувати з того, що показував сандалі. Тепер же показую шорти і сандалі. Що ж буде далі? Ай. Майстерня шоколаду. Гарно. П'яні вишні ніхто нічого не вживає. Ну, звичайно, я ж кажу, бо не будуть же місцеві мешканці вживати тут в 12 годині дня. Таке вживають тільки туристи. В 12 годині дня. Дощі перелетіли в Трускавці. Був час, що були дощі. Зараз їх нема. Сподіваюсь, деякий час їх і не буде. А і в центрі людей більше, звичайно. Погода гарна. І 12 година дня. І анонс концерту має бути. І що, тенденції? Тенденції розкажу, бо що ще можна розказати, крім тенденцій. Та, з року в рік так є, що в серпні людей багато, дуже багато. Потім на початку вересня їх стає менше. Таке враження, розвозять дітей по школах, по інститутах, а потім знову людей стає більше. Таке враження, розвезли, а тепер можна і відпочити вже і без дітей. Ну, <laughs> можливо, так. А то ви всі бачили зустріч потяга. Людей з кожним днем в Трускавці стає все більше і більше. Оце так станом на другу половину вересня. Я думаю, так буде в вересні, так буде в жовтні, так зазвичай буває вересень, жовтень. А з листопада потім знову буде менше, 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 поки не прийде Різдво і Новий рік. І тоді знову буде Більше. Аж поки не прийде лютий і буде менше. Так буде до початку літа. Ну, <laughs> так буває щороку. А я потім літом знову більше і більше. Що буде в серпні, вересні, ми вже вам встигли розказати. Потім знов все піде по колу. Тут відновили будувати, бачите, торговий центр. І дуже добре. Чим більше торгових центрів, тим краще. Ну, я ж правду кажу. Та, ще багато хто від вчора вдягнений так доволі. <laughs> Доволі тепло, я би сказав. Але традиційно жінки бачать мене і роздягаються. А ми вже фактично в центрі. Музики поки що тут не чути. Цього року як музична альтанка не така активна була, як минулого року. Та, осінь ще буде. Ще буде осінь тепла, ще буде бабине літо, ще просто тепло буде восени. Гортензії майже відквітли, але все одно клумба залишається дуже і дуже гарно. І так потрошки-потрошки зараз вийдемо на головну алейку. Ну, не одразу, спочатку ще бічною кілька кроків зробимо. А тоді вже вийдемо на головну.
Мед із розою, мед із квітками, мед із лаванди. Ну, ти знаєш, на смак у кожного по-різному. Мені сподобалось з розою.
Потяг. А, людей багато. Людей багато. А як на вересень. Я знаю, що нам будуть писати, а от в 1983 году. То, що було в 1973 році, вже не буде.
До речі, саме зараз триває повітряна тривога. Тому якщо <laughs> почуєте якийсь звук, то це буде відбій. А якщо раптом він буде під час зйомки. О, я бачу, Юра Дякунчак вже на місці. Буде ростик, і в одній з наступних серій ви побачите анонс концерту. Та, тут навіть сонце припікає ближче. Ближче до бювету сонце так добре припікає.
Ничего страшного. Думаю, від одного
Голуби. А що далі? Ще кілька кроків зробимо до бювету. А всередину я зайду без вас. Хе-хе.